В цьому відео я розберу цікавий чейз одного з найкращих гравців DBD. Хочу показати важливі моменти, на які варто звертати увагу в чейзі. Ви спитаєте мене, чел, хто ти взагалі такий, щоб щось знати? Так, я награв цю гру стільки, що мені потрібна психологічна допомога. Але мені подобається спостерігати за тим, як грають інші, і я хотів би, щоб українське ком'юніті розйобувало в DBD. Тому роблю це відео. Отже, в чому ідея турніру? Це один на один буба івент, в якому гравці по черзі бігають бубу, намагаючись відбігати якнайдовше. Зараз вінкон три хвилини двадцять шість секунд. Це значить, що потрібно мати дуже гарний спаун, щоб його перебити. Бачимо Jungle Gym ось тут. Фіор, що дивиться у вікно. Четвірка, за якою знаходиться Крейн. Ще один фіор. Ще один фіор. Тешка. Чейз починається, куди потрібно дивитись. Дивимося в вікно і бачимо, як Буба заходить в прохід. Які в нього варіанти дій тут? Він може або зайти назад всередину, поки surv не бачить, або продовжувати йти прямо. Потрібно дивитись сюди і сюди. І тут ми бачимо, що з'являється його червоне свічення. Отже, він комітиться. Бачимо червоне свічення тут. Які варіанти дій в Буби тут? Він може або зайти всередину, або продовжувати йти прямо. У вікні бачимо, що він зайшов всередину. І тут його червоне свічення зникає. Які в нього варіанти дій? Він може або піти в палету, або ховати своє червоне свічення біля вікна. Pedro відходить в сторону, щоб видно було і прохід, і вікно. І у вікні ми бачимо, що з'являється його червоне свічення. Він прилазить в вікно, скоріш за все, в нього perk Bamboozle. Тому Pedro біжить в філер, який був біля шаку. Він відходить від палети і дивиться уважно за Бубою. Буба не об'їжджає в сторону, а заїжджає в палету, тому Pedro скидає палету, біжить в Jungle Gym і уважно дивиться. Які варіанти дій у Буби? Він може або зайти всередину, або обійти наперед, зустрічаючи його після вікна. Він заходить всередину і маше М один. Тепер Буба в анімації, і йому потрібно буде після хіта, після анімації, продовжувати йти за Pedro в той час, як в нього speed boost відлізе, тобто в нього дуже багато дистанції в цей момент. Він біжить на крейн.
Який cheek spot на крейні? Потрібно дивитись у цей проміжок. І в ньому ми бачимо, як Буба йде в цю сторону. Чому він обходить наперед? Його мета, щоб Pedro зробив коло по крейну і скинув палету в цю сторону. Чому це погано для сурва? Мета мана зазонити сурва в edge-мапу, щоб в нього було менше варіантів дій, куди він може стягнутися після цієї палети. Мета сурва, в свою чергу, роззонити себе, щоб скинути палету в правильну сторону. І через цей move Буби, він зараз тут знаходиться, через цей move Буби в Pedro з'являється дуже багато дистанцій, і він вирішує її використати просто, щоб втікти, не використовуючи саму палету. Він біжить назад jungle gym. Уважно дивиться за Бубою. Буба знову заходить всередину, і Pedro стрибає. Тут Буба перелазить вікно, і Pedro розуміє, що він встигає назад в shack. Що зробив Буба тут? Він зробив вигляд, що він трохи обходить, але потім зайшов всередину. Pedro реагує. Які варіанти дії у Pedro тут? В нього є вікно і feeler. Чому вікно не сейвовий варіант? Буба після вікна спробує його зазонити тут, щоб він залишився тут і не зміг стягнутися назад в мапу. Тому Pedro вирішує зіграти feeler. Це просто гра на реакцію. Він реагує на даблбеки Буби, скидає палету, намагається застанути, але не виходить. Що робить Буба в цей момент? Він очікує, що Pedro побіжить в це вікно і стрибне його. І він, зламавши палету, відходить сюди. Що стається далі? Буба намагається зустріти Pedro після вікна, а Pedro, використовуючи усю цю дистанцію, яку створив Буба, просто стягується. Вікно в шаці все ще забамбузлене після волта Буби. Буба маше в палету, але Pedro не пробиває, і тепер, завдяки стану і тому, що Бубі ще доведеться зламати палету, в Pedro дуже багато дистанції. Тому він використовує її і біжить назад на крейн. Які варіанти дій у Pedro тут? Він може або побігти в палету, або побігти обійти крейн з цієї сторони. Знову ж таки, той самий принцип. Якщо Pedro біжить в палету, він робить коло навколо крейна, повертається назад в палету і скидає її. Буба ламає палету, і в Pedro залишається тільки edge map. Щоб добігти до найближчої палети, А, потрібно буде, скоріш за все, обійти сюди, і він, можливо, не встигне це зробити. Тобто Буба його зазонить в сторону edge-мапа. А мета Pedro, навпаки, роззонити себе, тому він обирає піти в цю сторону, щоб якщо він скине зараз палету, Буба залишився зі сторони edge-мапи, а Pedro дісталась вся мапа і всі варіанти, куди можна побігти. Цей принцип працює не тільки на цій палеті, це взагалі е, працює так з усіма палетами. Pedro обходить, скидає палету, Буба її розпилює. Тут Буба правильно робить, що обходить наперед, щоб зустріти Pedro. Pedro реагує на це і біжить в сторону від нього. Pedro повертається в Jungle Gym і уважно стежить, куди потрібно дивитись тут. Сюди і сюди. Що трапляється тут? Чому Pedro починає одразу в цьому моменті бігти далі? Саме червоне свічення не видно, але видно тінь Буби, яка з'являється, хоча червоного свічення ще нема. Ось вона збільшується, і видно, що Буба виходить. Pedro реагує на його тінь, Буба перелазить в вікно, тому вже не можна бігти в цю сторону, потрібно бігти в палету. Тут Pedro відбігає від палети, щоб Буба подумав, що він втік далі, але це не працює, Pedro скидає палету. Буба виїжджає з цієї сторони. Pedro встигає зреагувати завдяки перку фінесу, його не пробиває. Тут знову небезпечна ситуація. Pedro стрибає в вікно і стається таке, що в Буби пила перегрівається. В цьому моменті Буба губить Pedro. Pedro слідкує через цей чекспот за Бубою. Розуміє, що Буба його загубив, в нього є дистанція, і біжить назад шаг. Ось Буба, який зрозумів, де Pedro. Pedro є дистанція. Куди дивиться Pedro? Він дивиться у ці вікна, щоб зрозуміти, де Буба. І тут він бачить, як Буба пройшов вікно в цю сторону. Чому Pedro одразу не біжить сюди? Pedro стежить за цим проходом, щоб на випадок, якщо Буба даблбекне, він зрозумів це. Так як він бачить Бубу, впевнився, що той комітається, він починає бігти. Ті ж самі чекспоти. Потрібно дивитись в вікно і сюди. Бачить, що Буба вийшов звідси. Біжить в вікно і бачить, що Буба обходить наперед. Pedro реагує. Чекає Бубу, бачить його тут у вікні. Буба перелазить в вікно.
Дивиться уважно за Бубою. Так як Буба тут, а не тут, треба бути трошки уважним. Що зробив Pedro в цей момент? Він зробив мікрофейк в сторону, щоб Буба повірив в те, що він встигне його тут пробити. Не думаю, що це спрацювало, Буба розумів, що це фейк, але все одно він комітиться в цю сторону, об'їжджає з цієї сторони. Дивимось сюди на Бубу. Він заїжджає цю, в цю сторону. Заїжджає всередину, отже треба стрибати. Не пробиває. Pedro знову використовує цю дистанцію. Дивимось на час. Вінкон три хвилини двадцять шість секунд, а у Pedro вже три хвилини. Хоча на крейні нема палети, але в Pedro є дуже велика дистанція від Буби, тому він вирішує обігти крейн, дивлячись на той самий чекспот. Бо бачимо Бубу тут. три хвилини сімнадцять секунд. Це буквально останній шанс Буби виграти, в нього менше десяти секунд залишається. Pedro біжить цей філер, що робить Буба? Він заводить пилу і відходить в сторону. Він думає, що Pedro буде зараз грати цю палету. Але Pedro просто скіпає її, біжить в тежку, уважно дивиться сюди і сюди. Знову бачимо тінь Буби, він з'являється, Pedro біжить в вікно. І Буба його не пробиває. Через те, що Буба поїхав ось так, він віддав Pedro вікно і тим самим віддав йому всю мапу. Pedro біжить в шаг, слідкує за Бубою. Впевнюється, що Буба заїжджає сюди, тому скидає палету, біжить назад до філеру, уважно стежить і бачить, що Буба не заходить всередину, а обходить назовні. Тому Pedro розвертається, набирає дистанцію. І тут знову гра на реакцію. Pedro скидає палету, біжить назад до тежки. Червоне свічення тільки що зникло. Тому Pedro дивиться на цей чекспот, бачить тут Бубу. Тут видно червоне свічення Буби. Слідкує тут. Розуміє, що в нього достатньо дистанції, щоб побігти в джангу. Буба в цьому моменті зрозумів, що йому треба або об'їхати з цієї сторони, або об'їхати з цієї, і це все одно не буде хітом, тому відпустив пилу. Pedro стежить через цей чекспот за Бубою, бачить, як він обходить. Рано стрибає в вікно, слідкує за Бубою, Буба перелазить.
І Pedro біжить назад шаг. Буба доволі близько, але він не, не встигає розпилити Pedro. Тому Pedro бере цей М один і просто бере дистанцію від нього. Час уже чотири хвилини тридцять чотири секунди. Pedro бачить Бубу тут. Буба не перелазить вікно, Pedro реагує на це. Варіанти дій Pedro або стрибнути в вікно, або побігти прямо. Pedro обирає побігти прямо і не встигає вікно. Пишіть, як вам такий контент, цікаво чи не цікаво. Дайте знати, що було б цікаво, що ще розібрати. У мене сів голос, я пішов спати.
Усе це не має жодного сенсу.